Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Осінній кошик слів. Звук У. Добрий день, діти! Ви мене впізнали? Так, я чарівна красуня осінь. І хочу вам розповісти, що відбувається з природою, коли я приходжу. Давайте пограємо в гру «Які ж звуки осені?». Що це, діти? Молодці! Це дощ. А що дощ робить? Крапає і ллється. Розумнички. А це що? Вірно, діти, гроза. А гроза що робить? Вірно, гримить, блискає. Молодці. А це що? Молодці, це листя. А що робить листя? Так, падає, осипається, шарудить. Добре. А це що? Розумнички, це вітер. А що робить вітер? Молодці. Дме, віє, свище, гуде. Діти, ви пам'ятаєте, що звуки природи – це немовні звуки. На який звук схожий звук вітру? У. Молодці, вірно, на звук У. Зараз послухайте, як я вимовляю звук У і повторіть разом зі мною. У. Ви почули, як я вимовляю звук У, а ще ви самі його вимовляли. Звуки ми не бачимо, звуки ми чуємо і вимовляємо. Звук У – це голосний звук. Наш голос співає. Цей звук ми вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. У. Зараз, діти, я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте і плесніть долоньки, коли почуєте звук У. А, О, У, И, У, Е, У, І. Дітки, ви розумнички, всі звуки У почули. Зараз пропоную вам вивчити вірш Наталії Замрії «Осінь фарби готувала» за допомогою ось цієї таблиці. Ну що, готові? Починаємо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Послухайте цей вірш ще раз за допомогою таблиці. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ви розумнички! Пропоную вам, діти, самостійно розповісти цей вірш, а у нагоді вам стане ось ця таблиця. Щось ви, діти, притомились, нумо, підіймайтесь і веселу руханку виконуйте.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Діти, зі мною трапилася пригода. Вітерець-бешкетник розсипав всі мої фарби по всьому світу. І я засумувала. Як же я тепер малюватиму свій день? Діти, допоможіть мені, знайдіть фарби у словах. Наприклад, жовтий колір у словах листя, сонце, груша. А червоний? Так, у словах дерево, яблуко, квітка. Добре. А зелений? Так, зелений колір у словах ялинка, трава, молодці. Блакитний колір у словах небо, річка, розумнички, все вірно.
Дякую вам, діти. Зараз я виправлю всі помилки вітерця. Намалюю все в справжні осінні кольори. А ви мені в цьому допоможете. Складете речення. Наприклад, осінь малює листочки жовтим. Повторімо. Осінь малює листочки жовтим. Розумнички. Осінь малює небо блакитним. Повторімо. Осінь малює небо блакитним. Добре. Осінь малює дерева червоним. Повторімо. Осінь малює дерева червоним. Розумнички. Осінь малює траву зеленим. Повторімо. Осінь малює траву зеленим. Осінь малює ліс барвистим. Повторімо. Осінь малює ліс барвистим. Діти, подивіться, як гарно навкруги по-осінньому. Дякую вам. Ви сьогодні були дуже старанні і впоралися з усіма завданнями. Молодці! До побачення, до наступної зустрічі!